І усім привіт, дорогі друзі, з вами я, Кітозавр. І як ви вже бачите, в мене новий персонажик. І нарешті на нього накопив. Так, я за день з, з, в мене виходить накопити на персонажа. Це складно. Навіть бачите, ще тисяча, одна тисяча тринадцять іхора залишилося. Ну як залишилося? Бо я фармлюся дуже багато. Ну, коли мені якась гра подобається, я дуже багато фармлюся. Ну що, зустрінемося вже в грі. Якщо чесно, я прям грав набагато довше, щоб... Бо я коли я на Роджера фармив, мені потрібно було менше іхору. Да і не треба було п'ятдесят відсотків на Губа Губовича. А Губ Губович, Губ Губов, дуже такий персонаж, рідкісний. Ага, у нас сьогодні Тіша. Нових, якщо чесно, я чомусь не зустрічаю. Можливо, я вже всіх зустрів, та й все. Ну, якщо це справді всі персонажі, які тільки могли мені потрапитися, то це не дуже, ну, весело. Я думав, ніби щось... Ой, ой-ой-ой-ой-ой. А я не знав, що в неї така маленька штучка. Треба потрапляти, вона дуже, дуже така, бачите, яка вона мала. Зараз ось. Ні-ні-ні, давай, давай, до побачення. Попі, я кажу до побачення, ти йдеш собі по своїх справах. Зараз кручу, верчу. Ага, great job. Чудова в мене робота. Ага, все, я наловчився, я наловчився. Це не так і важко, просто треба навчитися. Просто це було... Я не чекав, що там такий малий радіус. А дивіться, ось там тішка. Хозяйка, бачите, вона там хозяйка. Вона підмітає. О, це що, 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 що там? Хілочка. Ой, не треба, не треба, не треба. Не треба, я тобі кажу. І то воно тобі не треба. Попі, йди гуляй по своїх справах. Від... І головне від мене куди подалі. Дивіться, тут плакатики з моїм персонажиком. Приємно. Я там, я, мій персонажик там подаруночки відчиняє. Ага. Потрапляти, якщо чесно, важко. Я ось прям набагато.
Відчепись. Відчепись. Якщо чесно, стаміни в цього персонажа дуже багато. Але ходить, ходить він, мені здається, нормально. Я там не дивився його характеристики. А мені здається, що вони дуже хороші. Так. Тепер найголовніше завж- завжди потрапляти. Я хочу все-таки побити вже свій рекорд, бо я його не можу побити. У мене не виходить. Ні, я граю. Граю, але рекорд я чомусь побити свій не можу. Іди там, почищ, молодець. Тобі якраз там і треба. Там стільки сміття, там насмітили твої друзі. Поблювали трішечки цією жижею. У них вона вже, ну, вона в них. Та й в тебе жижі цієї багато. Взагалі мені, якщо чесно, я тоді, я пам'ятаю, коли була псина величезна, а це було на другому відео, і я, я просто помер, як я, я не знаю. Це було дуже важко. Вона така швидка, головне. Якось перший, е, коли перший раз її побачив, там я якось зміг втекти, а вже другий раз вона мене просто втоптала. Мене ще як називало. О, ну звичайно. Іди собі гуляй. Чому? О? А як це? Добре. Припустимо. Баги, баги. Опа. Дуже цікаво. Хочеться вже мені нарешті. Накопити, накопити. Ага, ось там капсула. Іди, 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 гуляй. Іди, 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 гуляй. Чому ти назад ідеш? Добре, я почекаю, доки вона піде. Обережненько. Навіщо ти розвернулася? Тобі що не подобається в твоєму житті? <laughs> На що в неї так... Якийсь, я не можу. Вона що, не пам'ятає, куди вже ходила, чи що? Іди тоді вже далі. Нарешті. Можу полагодити цю штуку. То мені не дають тут. Ні, вона пішла далі. Ось і добре, бо вже шість хвилин на цьому поверсі. Це доволі немало тобі.
Доволі багатенько. Якщо чесно, у цього персонажа є ось така штука. І вона це якась. Але мені пише, що я не можу її юзати, коли я не з біля інших людей. Тобто мені треба цю способ, цю штуку юзати, цю штукенцію мені треба використовувати, коли е, виходить, я граю з людьми, а я граю. Що? Дякую. У мене, у мене два пластира тепер. Я можу собі два, два серця, якщо мене покусають. Це, це чудова новина. Це чудова новина. Це просто чудова новина. Угу. Ми тут можемо з'їсти шоколадку, з'їсти ці штучки і швидесенько побігти. Але мені б ще знайти капсули, ці не капсули, а машини для... А, ось я знайшов. Але тут пухли які швидкі, дорогі мої друзі. Іди ти гуляти. Ай, ну чому? Ну як це так? Це несправедливо. Це так несправедливо, щоб ви розуміли. Просто нечесно. Вони на мене присипилися і покусали. А я так хотів, щоб вижити там з пластерами, щоб в мене було їх багато, щоб далі прожити, ніж сьомий клятий поверх, на якому я завжди помираю. Це в мене якесь прокляття, якщо чесно. Ну, можливо, це такий натяк, що треба мені пограти з кимось. І якщо чесно, я не проти, можу запросити сюди своїх друзів, вони нібито теж в цю гру грають. А я тут вже нібито професіонал, тому коли в мене вже, напевно, з'явиться губ, я, напевно, буду грати з ними. Так, напевно, це буде наступне моє відео. Я з ними буду грати. Ну, я не знаю, скільки їх зможе пограти. Максимум, якщо чесно, три. Бо один дуже зайнятий. Де і не факт, що буде, я не, не факт, що їх троє буде. Максимум або троє, або двоє. Тут як подивимось. Я, я подумаю, я подивлюсь, як хто зайнятий.
Які красиві штучки у них, плакати. Тут десь має бути ще одна. Не треба, послухай, іди назад. Ось, молодець. Ну, якщо чесно, дев'ять хвилинок. Я, ну, вже майже десять. Поки що тільки на другому поверсі. Щось я якось слабенько йду. Якось прям слабенько. Мені здається, що ми нібито цей персонажик не так швидко лагодить машинки, як, наприклад, той же Роджер. Треба буде подивитися в його статистиці. А як ти мене вкусив? Чому мене з машини не... Має вибивати з машини. У мене вже тільки один пластир залишився. Один клятий пластир. Один, а це лише другий поверх. Мене кусають звичайнісінькі монстрики. Добре, коли я хоч від собаки помирав, а тепер від, там, від собаки, від кішки, від... Е... Да ти мене що? О, все, хороший хлопчик, іди гуляй. Я тут дороблю. І втечу з цього поверха. Буду сподіватися, що я швидесенько втечу. Мені щось не дуже. Так. Хоро, нормально в мене праця. Але не йде. Будь ласочка, ну чому? Чому ти сюди йдеш? Іди звідси. Не як одна, так другий. То не як один, так другий. Ти що, знущаєшся з мене? Все, йди собі. Якісь монстри чомусь, що вони складніші стали. Чи це я повільніше бігаю? Я так і не можу зрозуміти. Довго. Так. Все готово. Тому мені треба обережненько повернутися у ліфт. І щоб мене. А, все. А, навіть можна не бігти. Можна навіть не бігти, дивіться. Ах, як приємно.
Та ні. Давайте жадібність. Я хочу, щоб в мене було більше аптечок та пластирів. Мені вони потрібні. Жадібність — це добре. Ну, не дуже та й добре, якщо чесно. Але мені потрібно. Бо якщо я не буду знаходити те, що мене вилікує, то я якби все помру. Щоб дізнатися, хто у нас сьогодні на цьому поверсі. Страшний та злий. Десь тут якийсь динозавр. Я не розумію, що це там. Дуже цікаво, до речі. Оп. Ну, не дуже та й швидко, але в принципі нормально. На мене ніхто не біжить. Мені добре, мені норма. Розмріявся. Вони ще так покусали мене. Взяла мене вона і покусала, і пішла собі. Як це так в мене працює? Головне, я навіть не знаю. Де... О! До речі, якщо я правильно зрозумів, то ця Скраб з, з губом це чи братик та сестричка, чи там е, ще хтось. Ну, в общем, вони якісь близькі. Чомусь. Бо я бачив, що коли губ на. Я коли фар фармив, я пару пару ігор зробив на сервері з рандомними ігроками. І губ, губа теж була така фраза, нібито Скрабс би була мною, мною так гордо, ну, пишалася би мною. Дуже цікаво. Я так же зараз злякався, я думав, на мене вже якась собака знову біжить. Ти не собака. Ти тіша. Ти со... Та й відчепися. Все, йди собі по свої справи. І мене не чіпай. О, шоколадка Мілка. Шоколадка Мілка. Обожнюю шоколадку Мілку. Ну, це не Мілка, це просто шоколадка, але це для мене шоколадка Мілка. Та як ти мене бачиш? Ти, кажу тобі, погуляй. Чому ти хочеш мене вбити? Іди щось інше пороби. Ти ж тут. О, ще одна шоколадка Мілка. Обожнюю, обожнюю шоколадку Мілку. То взагалі не можу. Як, як можна взагалі не любити шоколадку Мілку? А ні, мені здається, я ще не всіх побачив. Бачите, тут якийсь є телек якась. Хто це? Чашечка чи що це?
Ні, це не чашечка, там ручечки немає. Що це? А, V and Shelly. По... А, вот это... Погодите, вот этот, вот этот вот плакатик з якимось камнем. Pebble. Ну, вот это Pebble. Це, це, якщо що, ім'я тієї собаки, яка на мене напала. Чому? Тобто він ось таким був, тобто персонаж, він такий, а його монстр, ох, такий величезна собака. Ну тут такий телевізор Ві і ракушка Шелі. А, так це ракушка Шелі ж, це ракушка на англійській мові. Цікаво, до речі. Доволі. Вони над ім'ям не дуже думали. Ну, ракушка ж це ракушка. Так, хай буде Шелі, да? Ой, да, так, так. Все, відчепися від мене. Ну, ну. Відчепися, справді вже бісять ці монстрики. О, ні, я, я поп, поп'ю Кока-Колу, поп, і візьму ще одну шоколадку Мілка. О, так! Шоколадка Мілка. О, так! Три шоколадки Мілки. О, так! Ви тільки подивіться. Шоколадки Мілки. Обожнюю шоколадки Мілки. Вони такі смачні, сокові, соковиті. Хто взагалі може не любити шоколадку Мілку? Тільки божевільний може не любити шоколадку Мілку. Тільки божевільні не люблять шоколад Мілка. Ну, вже майже на четвертому поверсі. Ну все, повертаємося у ліфт. Виходить, що так? А, я міг, а ні, я думав, там можна буде пройти, але ні. До речі, мені здається, те, теж якийсь новий персонаж. Бачили? Бачили? Там якийсь теж плакатик був. Якщо не бачили, відмотайте і подивіться. М-м-м, а можна ще один там. Ну, ти ж мені вже продавав щось хороше. Ну так дай мені, будь ласочка, ще. Я тебе прошу. Будь хорошим. Хорошою квіточкою. І наступного разу принеси мені щось цікаве. Не цікаве, а корисне. Цікаве він вже приносить, мені треба корисне. Хоч щось. Ну, я з'явився. О, ні. Губ губов. Бокстен. А що мені робити? Губ губов мене просто зіжре. Знищить він мене. Це ж Губ Губовський.
У мене, ну, він просто Губ, але чомусь тут переклали його Губов, так я його буду називати Губ-Губовський. Можливо, це його фамілія. Не знаю. Але для мене це завжди був і буде Губ-Губовський. Бачите, він там далі пішов. Дуже, якщо чесно, він не, не, ну, не небезпечний. Він не дуже безпечний, бо він тебе, ну, якщо ви дивилися моє друге відео, ви знаєте, що він робить. Так що дивіться мої відео, якщо ви... Я геній. Губ-Губовський? Не треба, ідіть гуляти. Дивіться, ще тут полуничка якась є. О, дивіться, ні, я не всіх бачив. Я не бачив полунички. Ем, але полунички немає, можливо, ще не з'явилося. Не бачив ракушку, не бачив ось цього. І ось квітку теж не бачив. Іди, іди, геть, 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 геть. Загубив? Загубив. Він мене загубив. Я зараз просто з'їв всі свої шоколадки мілки, щоб від нього втекти. Це було дуже страшно. Бо він просто мене знищить. Угу. Яких кіхті роблять це складніше. Каже нам Скрапс. Нібито і в перекладі звуть Скрапс. Ну, сподіваюся. Ну там написано, що це Скрапс. А скра, Скрапс написано. А коли береш колбу, і вона є на тебе на поверсі, пише, що це скрипам. Ну, просто переклад, переклад кривий. А можливо, в них є фамілії різні. Це цікаво, до речі, ти... Губов, губ, губов. Губ-губов сюди пішов, а я хочу, щоб мене губ-губов не з'їв, тому хай він звідси йде. Бачите, який він не дуже добрий до мене. Він хо- Да йди ти собі спокійно, справді. Губ-губов, будь хорошим, нормальним губом-губовим. Ось, все. До побачення, губ-губов. Чи Губовський? Я не знаю. Губ-губов. Great job. Ви бачите, тут пишеться, що губи був так. Що губи був. Що я не... Я не знаю переклад цього слова. О, тихо, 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 тихо.
Не знаю, що означає, я не знаю, що це значить це слово. То прям, ну, мені не знаю. На бокс на мені не потрібно, дайте на губа. О, губа, бачите, тут написано? Один відсоток. Е, е, як його? Господи. Один відсоток дали на Губова. Ну ні, ну ні, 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 ну губ губов. Ну губ губов, ну не треба. Губ губов. Губ губов, будь ласочка, йди туди, я тебе. Дякую, губ губов. Ти справді хороший слухач. Мені треба тепер обійти. Я, я, я просто, якби він пішов до мене, то це все для мене було б. То я би вже помер. А може і зараз помру. Хто його знає зараза. Хто ж його знає? Ну чому ти назад пішов? А ні, йди, йди. Ні, він все-таки назад вирішив піти. Ага, я бачу, бачу. Опа, шоколадка мілка. Не дарма сюди пішов. Бо тут є дві. Все, це перемога, це перемога, це перемога, це перемога. Мені головне просто їх встигнути докрутити. Щоб до мене не йшов ні губ-губов, ні Бокстон. Просто треба докрутити ці машини для жижі. Ага. Staff only. Тільки персонал. А я якщо я персонал чи я не персонал? Ми ось тільки ж тут так по сюжету, що важко сюжет зрозуміти. Тут справді сюжет якось так криво-косо. Якби зараз, щоб ви розуміли, якби зараз я не встиг, якби зараз я не докрутив ту машину, тобто вона вже була на докруті, але я не встиг класнути там. Якби зараз вона не, не закінчилася, то вона би здала губ-губов. Ні, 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 губ-губов, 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 не треба, не треба. О, хороший. Іди тобі додому час. Тобі треба додому ще щось, кудись тобі треба, але не до мене. Як, як просто. Я, якби я не встиг зайти, він мене притягнув до себе і з'їв. Бо в мене вже, бачите, одне серце. Це дуже погано. І мені ще треба встигнути. Ось я вже у ліфті. Якщо чесно, було швидко. А, жадібність. Жадібність. Ну, я, мені, мене і так тут, бачите, скільки? У мене аж двісті. Аж двісті цієї. Мені дуже нормально бігати. А от жадібність мені потрібна, бо в мене одне серце. Я не витримаю ще трошечки з одним серцем.
Три, два, раз. Відчиняється. О, тут лампа. Це не дуже хороша новина. Сказав, що це погана новина. Чи ні? Ні, попі, ні. В принципі, нормально. Я від них можу тікати дуже легко. Мені треба це взяти, дякую. Я піду туди, куди вони не пішли. Угу. Угу, там є, але вони там. А тут є щось ще? Можливо, тут є. Тут нема, а тут. Тут лише касетка і попі-поп. Ну. А, він йде до мене. Брайгдей. Це лампа, але це Брайгдей її ім'я. Ім'я цієї лампи Брайгдей. Чесно, не дуже хороше ім'я для лампи, але окей. Брайгдей так Брайгдей. Я не буду з горою сперечатися. Якби ви хотіли би посперечатися з горою. Хоча ні, я, я швидше, мені здається, доходжу до сьомого поверха, ніж раніше. Бо зараз навіть не, ну, не тридцять хвилин відео, тільки двадцять шість. А я вже на п'ятому поверсі. Мені здається, все-таки з нею краще грається. Швидше. Це найголовніше. Так, обережно, обережно, обережно. Не треба, щоб він сюди йшов. Мені потім потрібно буде ось туди. Ось на той, на, на той коридор, бо там я бачив, коли проходив таку ж крутилку. Мені кажуть, що в мене нормальна праця. Хороша. А, а ось тепер, ось тепер вона чудова. Я хочу, щоб моя праця завжди була чудова. Ще раз чудова праця. До мене йдуть? Ні, по мене поки що не йдуть. Так, кігті роб... роблять це складніше. О, невже? Невже? Моє урятування. Дякую. А я не, ну, не дарма жадібність обирав. Я казав, що жадібність все добре, а мені ніхто не вірив.
Коли я грав з ем, рано, тими. Ну, там можна пограти з людьми на сервері. Тобто це просто люди, які грають цю гру. І якби вони мені казали, що погано, ну, тобто вони ніколи не голосували за жадібність. Я їм і ось сюди, бачите, тут є чат, я їм і писав, що жадібність треба, жадібність. А вони не хотіли жадібність, не хотіли. А бачите, жадібність корисна. Всі знали, що вона корисна. Сподіваюся, всі це запам'ятають, бо якщо ні, то буде неприємно. Так, тут як мені сьогодні... Просто мені сьогодні щастить. Бачите, вже двадцять, тобто дві хвилини пройшло, а я вже майже все відремонтував. Це вже тому, що я вже не такий і нуб, як був раніше. Вже, бачите, стаю професіоналом. Потім ще куплю Губа Губова і буду грати за нього. І нарешті стану. А зараз я граю за, ну, кішку, кішку. О, ні, ну будь ласка. А, нормально, вона туди. Вона чомусь розвернулася. Ну, я не знаю чому, але якщо розвернулася, напевно, їй буде, було потрібно. Так. По та-та-та-та. Нам час. Дякую монстрам за гостинність. Але нам вже час цього поверха їхати. Зараз подивимося, що буде він нам давати таке корисне. О, корисний. Я не можу нічого з'їсти. Мене. Мене. Хочу сказати, вибачте за інтернет мій. До побачення.